У Новосанжарському лісництві вальники лісу зрубують сосни та розпилюють стовбури на частини.
Производжу звалювання деревини і почав крижувати ну, на продукцію. Проводжу розкрижування на 4-метрове, 6-метрове, 3-метрове розкрижування деревини.
Деревину заготовляють для військових, які боронять Україну. Окрім стовбурів, готують також дрова.
Військові дану продукцію використовують для опалення своїх бліндажів, ну, і укриттів, і приміщень, в яких вони перебувають. А ця деревина використовується військовими для перекриття своїх бліндажів, укриттів в плані захисної продукції, яка захищає їх від уражень там, мінних осколків.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші державні лісогосподарські підприємства буквально з перших днів допомагають різноманітною лісовою продукцією. Станом на другу половину жовтня наші державні лісогосподарські підприємства передали на допомогу армії понад 3 тисячі кубів лісоматеріалів, понад 600 кубів – це пиломатеріалів та 914 кубів – це дров для опалення.
Деревину військові також використовують для будівництва технічних споруд, зокрема кухонь, санітарних зон та складів, аби облаштувати побут, каже Едуард Трохименко.
Дрова для опалення довжиною до 1,90 м, а круглі матеріали довжиною 4 метри, ну, потрібно буде, то і 6 метрів, ну, загалом використовується 4-метрове. Зачасту приїжджають вони самі. Ну, були такі випадки, що ми надавали послуги своїм транспортом і привозили їм на місця, ну, не на передову, а більш на другу, третю лінію оборони.
Заготовляти деревину планують до того часу, поки у військових буде потреба. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.